Вуглеводне вікно після тренування, як і чим його правильно закривати? Наявність вуглеводного вікна не була підтверджена сучасними науковими дослідженнями. А спочатку дані були отримані від неспортивних людей, які тренуються натщесерце на пустий шлунок. Тільки в цьому випадку прийом вуглеводів відразу після тренування показав позитивний результат на синтез м'язів. Теорія вуглеводного вікна з'явилася в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому, коли було опубліковано перше дослідження, яке показало, що вживання вуглеводів відразу після тренування виражалося в двократному збільшенні запасів глікогена у м'язів у порівнянні з вживанням вуглеводів через дві години. На основі цього дослідження виробники спортивного харчування і представили цілий ряд продуктів, починаючи від гейнера і закінчуючи вуглеводно-протеїновими батончиками. Вуглеводне вікно після тренування. Що це таке взагалі? Логіка вуглеводного вікна полягає в тому, що протягом тридцятихвилинного періоду після закінчення фізичних тренувань метаболізм стає значно більш сприятливішим до енергії, що надходить в організм, використовуючи її переважно для відновлення м'язової тканини, нарощування м'язів, так по-простому. А скільки основним джерелом енергії для м'язів є глікоген. Це продукт переробки вуглеводів, що надходять з їжі, яку ми вживаємо, який забезпечує до вісімдесяти відсотків потреб м'язів А Т Ф. Багатоповторні силові вправи, які необхідні для запуску процесів росту м'язів, значно виснажують запаси глікогену в організмі. Ну і що робить висновок, як висновок, що вони повинні бути поповнені якомога швидше під час вуглевод. Хоча теорія вуглеводного вікна, так називаємо, безсумнівно звучить дуже правдоподібно, на практиці необхідно враховувати цілий ряд факторів. Перш за все, вживання вуглеводів протягом дня, оскільки для їх перетравлення, перетворення в глікоген організму потребує щонайменше кількох годин. Позитивні результати в дослідженні вісімдесят восьмого року були досягнуті шляхом повної відсутності харчування, ну тобто тренування на пустий шлунок. Тоді як очевидно, що наявність вуглеводної їжі за кілька годин до тренування є ключовим фактором відновлення глікогену. Крім того, це дослідження проводилося на людях з низьким рівнем спортивної підготовки, а пізніше випробування на професі-, випробували на професійних спортсменах, і результати показали взагалі зовсім, зовсім інші, скажімо так, результати, фактично супроводжуючи наявність будь-якого вуглеводу. Позиція сучасних дослідників полягає в тому, що вуглеводне вікно потрібно закривати не після тренування, а до нього. В середньому для перетравлення та повноцінного засвоєння їжі організму потрібно близько п'яти-шести годин, а максимальний рівень амінокислот спостерігається через три-чотири години.
Перш за все, за три-чотири години до тренування м'язи потребують більшої порції їжі, що містить не менше двадцяти п'яти грам повноцінного білка, що означає, що це повинен бути тваринний білок, молоко, яйця, м'ясо, а не рослинний, який засвоюється гірше і не завжди містить повний набір амінокислот. І без сумніву, загальна кількість вуглеводів у раціоні відіграє важливу роль, оскільки вони пере-, перероблюються, перетворюються в глікоген і забезпечують працездатність м'язів. За відсутності вуглеводів тіло не може функціонувати в анаболічному режимі набору м'язової маси. Важливо також розуміти, що немає підстав вважати, що вживання спортивного харчування може мати значно більш позитивний ефект у порівнянні з збалансованою дієтою. Хоча сироватковий протеїн та гейнер можуть замінити прийоми їжі, наприклад, під час тривалого робочого або навчального дня. В кінцевому підсумку різниця звичайної їжі мінімальна. На жаль, нові дослідження, проведені на професійних атлетах, не змогли підтвердити теорію наявності вуглеводного вікна після тренування. Хоча на баланс м'язового білка вплинуло вживання сироваткового ізоляту близько двадцять п'ять грамів. Додаткове вживання п'ятдесяти грамів мальтодекстрину не покращило цих показників. Незважаючи на це, вчені пропонують термін «метаболічне вікно», який включає не тільки вуглеводи, але й білок, який починається ще до тренування, а не після нього.